Кенді, моя крихітка, як же мені з тобою повезло.
Ханна, дай мені трішки погратися з Кенді, мені так сумно.
Ага, ще чого. От буде в тебе своя собака, тоді й будеш гратись.
Але де мені її знайти? Мені такі подарунки не дарують. Невже так складно бути нормальною подругою? Не розумію цю Ханну. Ти що, загубився? Який же ж ти милий. Ходімо зі мною. Бачили, бачили, тепер і у мене є песик. Ханна думала, що вона одна така крута, але тепер ні. Я назвала його Річі.
Наступним буду грати я. Ні, я! Ще чого розігнався? Відвали! А! А ні!
Хлопці, що у вас там відбувається?
О, треш! Хана нас приб'є за цей армидер.
Треба сховатися. Що це за фігня? Що ви тут влаштували? Джейк? Джейсін? Ану бігом сюди! Так ось ви де.
Ти нас спалив, бовдур!
Хто це зробив?
Він!
А подивіться, кого я знайшла. Це Річі.
Ще одна собака? Ні!
Де ти її взяла?
Не твоя справа.
А ви, щоб я повернулась і через десять хвилин тут було прибрано!
Давай, давай! Давай, я маю перемогти.
Та й може ми поговоримо нарешті. З того часу, як я приїхала, ти майже весь час в телефоні.
Ти не бачиш, я зайнятий.
Ну, як знаєш.
Давай! Ай, дідько, я програв. Кейлі!
Ну що, ти передумав? Поговоримо.
Піцу мені негайно зроби.
Та й це просто нестерпним. Він тільки те й робить, що грає.
Е, Кейлі, я маю тобі
Не перебивай. Він просто не звертає зовсім на мене уваги.
Це тому, що...
І ще й нагліє. Це йому піцу приготуй, а більше нічого. Це тому, що його знову кинула Барбара. Що? Вона була тут? І вони помирились? Так, я зробила все, що могла. Та як ти могла, ще й подругою називаєшся?
Очманіти! Я ще й винна!
Ні, ну ви це чули? Не встигла я поїхати, як цей бовдур Тей вже знову побіг до своєї Барбари. Ну, я йому влаштую солоденьке життя.
Річі.
Здається, я подобаюсь твоєму песику більше, ніж ти.
Не мали дурниць.
О! Здається, хтось облажався.
Річі, ну ми ж тільки прийшли з вулиці. Не можна цього робити вдома.
Звідки тут вогонь?
Потрібно негайно його погасити.
Саймер, здається, я знаю, що тут відбувається.
Ага, тобто наша школа ледь не згоріла.
Та ні, наші собаки мають суперздібності.
Ханна, ти що, взагалі головою вдарилась, коли падала?
Та я серйозно, вода, вогонь – це собаки стихії. Я про таке читала.
Але ж Кенді була звичайною.
Та вона ніколи не була звичайною, просто приховувала свої суперздібності. Собаки стихії, ви тільки уявіть, це ж неймовірно круто! Друзі, а яка стихія подобається вам? Напишіть в коментарях.
Кейлі, я і справді намагалася зробити все, щоб розсварити Тея і Барбару.
Ти чого розвалалась? Не бачиш, королева відпочиває.
Яка ще королева? В тебе що, гарячка?
Я сказала звертатись до мене, ваша величність, і принеси мені фреш.
У неї точно температура і галюни.
Ну чого ти застигла? Я щось неясно сказала. Бігом!
Та добре, добре, зараз принесу.
Ваша величність, ти забула сказати.
О, а дай попити, мене справа втомила.
Ага, відвали, це для королеви.
О, Барбара повернулась!
Ні, через твою Барбару Кейлі зійшла з глузду.
Нічого не зрозумів.
Ось твій фреш, Кейлі. Ваша величність, скільки можна повторювати?
Вибачте, ваша величність.
А що тут відбувається?
О, Тей, ти якраз вчасно. Королева хоче винограду.
А, з якого це моменту ти королева?
З того, що Барбари тут немає. І якщо ви хочете жити нормально, робіть те, що я кажу. Неси виноград.
Ці дівчата взагалі розум втратили.
А ще мені спекотно.
Капець якийсь. А ще я хочу виноград. Де мій виноград? Тей!
Е, так, я вже тут. Ось твій виноград.
Наївний, ти що думаєш, що королева має їсти сама? Годуй мене!
Е, ну, добре, я тобі підіграю.
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
Нічого нормально зробити не можете! Тепер за кожен ваш прокол на вас буде чекати покарання! Що?
Що?
М, Що б таке вигадати? Ох, я знаю. Я хочу масаж ніг.
А більше вам нічого, ваше величносте?
Королівські накази не обговорюються.
Трендець. Мене зараз знудить.
О, яка гидота!
Так краще. Тільки більше повітря! Більше!
Якщо наші собаки незвичайні, то про це мають знати всі.
Ти що, з глузду з'їхала? Їм не потрібна зайва увага. Їх вкрадуть.
Згодна, про них ніхто не має знати.
Сподіваюсь, вона і справді нікому не розповість. Навіть наші хлопці не мають про це знати.
Алло, Тей, ти не уявляєш, що в мене сталося. Я знайшла дивовижну собаку.
Це, звісно, класно, але мені зараз не до цього. Пробач, Саймоне.
Очманіти, Тей зі мною ніколи так не говорив. Як же я тебе люблю.
Ти теж мені подобаєшся, красуня. Так сьогодні неймовірно виглядає, що ж хочу тебе поцілувати.
Фу, Бенні, ти мене всю вплював!
Вибач, Саймон, я не хотів.
І взагалі я зверталася до Річі, а не до тебе.
Здається, у мене алергія на собак.
У мене на таких, як ти, теж алергія, але я ж мовчу.
Ну чого ж ти так до мене ставишся? Я ж до тебе почуття маю, сонечко.
А я до тебе ні. І взагалі мій Річі не просто собака, а він має супер.
А я зараз лусну.
Ну от і поговорили, я йду.
Почекай! Я більше так не буду.
Фух. Очманіти, я так класно потренувалася. Блін, як же ж хочеться пити.
Очманіти, Річі, це ти зробив? Дякую, мій же ж ти солоденький.
Тепер це твоє нове ліжечко, і ти будеш спанькати тут.
Джейсіна, що відбувається? Ти ж ніколи не пускав Кенді на своє ліжко.
Чик. А як можна відмовити такій красунечці?
Що ти робиш?
Ти що, не бачиш? Цілую найгарнішу дівчинку в світі.
Що? Та ти ж її ненавидів.
Ну, тепер все змінилось, тому залиш нас.
Очманіти, ну як скажеш, Джейстін.
А! Вогонь! Стіл горить! Фух, що це було?
Нічого, просто хтось тут надто необачний. Джестін взагалі здурів. Він терпіти не міг Кенді, тому що мені її подарував Кевін. А тепер любить її більше, ніж мене. Але він ще не знає, що вона собака стихія. Я маю з цим щось зробити.
Фу, я тепер цими руками не можу їсти. Як згадаю.
Серйозно, знайшов проблему. От у мене зараз рука відвалиться. Цілий день тим віялом махала.
Тобто ти хочеш сказати, що моє завдання було гіршим за твоє?
Звичайно було.
Нам потрібно зрозуміти, що твориться з Кейлі.
Дістав ти її своєю невизначеністю. Ось що відбувається.
Анастейша, привіт. Мені потрібна твоя допомога.
Мені б хто зараз допоміг. Не до тебе.
Так що ти хочеш сказати, що я у всьому винен?
Ну, звісно, ти. Треба було вже давно обрати, з ким ти хочеш бути, і не морочити дівчатам голови.
Чого їм морочу голову? Е, з Барбарою був через гроші, Кейлі мені подобається. Ну, не дуже, звісно, бо вона така трішки істеричка. Та й взагалі, з ким хочу, з тим і зустрічаюсь.
В мене таке враження, що Джейк від мене ховається, а ти й взагалі не захотів зі мною говорити.
І це проблема. Джейсін взагалі не звертає на мене увагу. Якщо б Кенді була людиною, він би з нею зустрічався.
Але наші собаки стихії, і це найголовніше. Наш план працює.
Діємо далі.
Ну, ти будеш сьогодні їсти чи ні?
Привіт, моя гарнюня. Маленька солоденька булочка.
Гей, а ти зі мною привітатись не хочеш?
О, привіт, Ханна.
Привіт, Ханна! Ти собаку любиш більше, ніж мене.
Не вигадуй. Як твої справи? Ти сьогодні вже поснідала?
Не поснідала, вона взагалі нічого не хоче. І я, до речі, теж не поснідала.
М? А! О, сосиска стала попелом? Як це можливо?
Шкода, що вона сосиску підпалила, а не твою дупу.
Хто вона?
Кейлі, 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 почекай.
Ей, ти чого мене ганьбиш? Я ж сказала називати мене ваша величність.
Ну, годі, хіба це настільки важливо?
Не псуй мені настрій після шопінгу. І взагалі, неси ці пакети. Королеві за статусом не належить це робити.
Але я хотів сказати...
Ніяких але. І підготуй мені ванну, гарячу ванну, бо на вулиці прохолодно.
Але, ваша величність, я хотів запросити вас на побачення. Але ні, так.
Е, ану стій! Побачення – це цікаво.
Так що, підеш?
Прийду, тільки без подарунків не приходь.
Може, якщо я влаштую побачення, вона отямиться нарешті. Е, так, дай мені свою сумочку.
Е, це ще навіщо?
Е, нічого не питай, так треба.
Очманіти! Одна з себе королеву уявила, а інший став крадієм. З ким я взагалі живу?
Привіт, красуне. Я такий радий, що у нас нарешті побачення.
Ти змусив королеву чекати і навіть нічого не приготував.
Дивись, що я тобі приніс. Подарунок для найкращої королеви.
Непогано. Хоч щось нормальне ти для мене зробив.
Радий, що тобі сподобалось.
Ти сам обрав цю сумку для мене.
Ну, звісно, найдорожчу в магазині.
А знаєш де, я думаю, що у нас все-таки щось може вийти.
Тільки припини корчити із себе королеву.
Ти! Ти взагалі очманів! Ти подарував цій дурепі мою сумку! Ти кого тут дурепою назвала? Я тут королева!
Ти самозванка!
А ти крадій! Ти що, і справді цю сумку вкрав у Анастейші?
Е, не вкрав, а позичив. І взагалі вона вже не модна, я тобі іншу куплю.
Ах ти ж бовдур, я таке вам покарання вигадаю!
Ого, конкурс пухнастиків. Треба негайно розповісти про це Ханні. Алло, Ханна, ти бачила? Оголосили конкурс собак. Наші стихії точно на ньому переможуть.
Але ж тоді всі дізнаються, що вони мають суперсили.
Та й пофіг, головне, що вони отримають титули. Тільки уяви.
А знаєш, це і правда прикольно.
Все, я реєструюсь.
Ну нарешті всі учасники в зборі. Починаємо!
Бен!
Не очікували?
Він мене точно завалить. Він же від тебе фанатіє.
Наші улюбленці покажуть йому, хто тут хто, і обере кращого.
Ні, не те. Та це теж не те. А ти мені подобаєшся. І переміг цей чудовий песик.
Ура!
Вітаю.
Що?
А ну покажіть їм всім свої суперсили.
Супер що?
Затопи його водою, Річі.
А ти підпали йому дупу, Кенді.
Е, ну чого ви завмерли? Покажіть йому щось.
Ви програли, дівчата. У ваших собак немає потенціалу. Тримай.
Мій пухнастик, ти переміг.
Не розумію, чому наші стихії не показали суперсилу.
Не знаю. Те, що Річі не виграв конкурс, це, звісно, погано, але мене більше бісить те, що виграв пес їй дурепи Юні, а ще вона липне до Джейка. Так перемогу в мене ще й забрала. А Бенні, а я ж йому наче подобаюсь, але він все одно мене підвів. Я в шоці.
Гей, дівчата, ви чого такі похмурі?
Нічого.
Наші собаки стихії не показали свої здібності.
Саймер.
Що? Я не буду це постійно приховувати.
Ви справді повірили, що ваші собаки стихії?
Так, ми самі бачили, як Річі створював воду, а Кенді – вогонь.
Це робили ми.
Наш план працює.
Діємо далі.
Це ти у всьому винен! Через тебе Келі стала такою!
Ні, це ти у всьому винна!
Привітайте, королево! Я вигадала вам нові покарання.
Ніяких покарань більше, королево!
І ти тут більше не живеш! Що?
Та фотку краще.
Блуперси.
А що це відео?
А навіть погладь її, погладь її. Почали.
Ти що, загубився? Який же ж ти?
Залиш мене сам. Ти в цьому не знаєш міри.
Я, я готовий. Можна, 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 давай.
Річі програв конкурс. Це, звісно, погано, але мене більше дратує те, що виграв пет цієї дурепи Юні. А ще вона липне до Джейка. І просто ще й забрала в мене перемогу, бебе. Якщо у наших собак є суперздібності, то про них мають знати всі.
Ні, ти що, з глузду з'їхала?
Ну, тихенько, згодна.
Ти дурак? Ти дурак?
Знімає нас якийсь чувак, да?
Тепер це твоє нове ліжечко, і ти будеш спати тут.
Джастін, що відбувається? Ти ж ніколи не пускав Кенді на своє ліжко.
Ну як можна відмовити такій красунечці?
І три, два.
Стой, на, стой тут, стой, нельзя, стой.
Три, два, один, поїхали.
Нашу землю не віднімуть ворог, навіть хай пройдуть літа.
Що Річі не виграв конкурс, це, звісно, погано. Але мене більше дратує.
Але.
Нам слід збив.
Бачили, бачили, тепер у мене теж є собака. Ханна думала, що вона одна така крута.
А оце що?
Якщо наші собаки незвичайні, то про це мають знати всі.
Ні, ти що, з глузду з'їхала? Бо їм...
Друзі, сьогодні у нас трішки crazy сценарій, оскільки в нас три собаки, три собаки. І вони ще й стихії, ви собі уявляєте? Це просто жах. І тут ще Бена алергія, він на мене чихнув.
Алергія на Саймер.
Та в нього вже...